Бакота – місто під водою і скельний монастир, який зберігає тишу. Це не просто місце, це історія, яку майже стерла вода.
Зараз спускаюсь через комплекс. До речі, тут дуже гарно. Треба буде ще окремо сюди приїхати. Теж побути тут. Але з дороги я вже бачила ці види.
Колись тут було звичайне подільське село із садками, школою, де люди народжували, жили, кохали. Але після будівництва Дніпровської ГЕС усе це пішло під воду. Я зустріла чоловіка, який народився тут, йому 62 роки. Його рідна хата тепер на дні водосховища. Він пішов служити в армію, а коли повернувся, дому вже не було.
Це цей.
І ось через десятки років він водить катер і розповідає історії про землю, яку видно лише з води, коли вітер розганяє хвилі. Ми плавали 3 години, тільки я і він. Він показував місця, де стояла школа, де була церква, де вони збирались на свята. Розповідав про те, як колись пахли яблука в садах і як боляче було бачити, як усе це зникає під водою. Бакота – це місце сили і тиші.
О.
Замок Потоцького вже розвалений. Коли прийшла директива ні те, ні те не валити, то замок Потоцького вже був розвалений, а фортеця та під зірочкою пішла під воду. Десь у тому ярочку поховань мамонта в Україні по дослідженням Юхима Сіцинського. Ну, а так наш край дуже багатий на кремній, бачиш? Оце поклади кремнія, так, і тут кремнієві шахти. І коли експорт кремнія, царська Росія вела експорт кремнія за кордон. Колись Дністер був, зараз глухо загорожений, а колись Дністер був аж туди. Саша цей екскурсії водить. Старий чоловік тут рибакиці молодь ходить по цьому всьому, бачиш, хрести тут, там, бачиш, от, надгробки все, так? А він позбирав, прикопав, ну, то так от.
Є яхт-клуб «Маяк» на Дністрі в районі Бакотської затоки, який пропонує прогулянки катером, яхтами чи катамаранами.
Моя.
Забезпечує спокій, мальовничі краєвиди і хорошу акваторію для плавання.
Що, відео це?
Бакота історично була одним із найбільших торгових центрів Пониззя в середньовіччі.
А я думаю, забот. Вибачай.
Через будівництво в 70-х роках село було затоплене, багато мешканців змушені були переселитися, їхні будинки пішли під воду.
Може, то виріжеш.
Це саме той чоловік, це реальна жива історія, яку варто показати. Є можливість дайвінгу, щоб побачити залишки затопленого села.
Ще тут є скельний монастир, висічений у прямовисній скелі. Його келії, як вікна у вічність. За легендою, ченці тут ще жили у XII-XIII століттях. Вони молилися у нішах, вирізаних у камені, дивилися на річку, що текла внизу, і вірили, що вода несе молитви до Бога. Коли стоїш там сьогодні, відчуваєш, як час стихає, наче ти сам частинка цієї історії, якої вже немає на мапі, але є пам'ять людей у повітрі, у воді. Бакота – це місце, куди треба приїхати не за фото, а для того, щоб почути.
Задумайте, що колись було, там колись було 100 разів красивіше, дуже багато селі,
Далі пропоную вам насолодитися краєвидами, звуками, які лунають з цього місця. І це місце дуже сильне, енергетично. Рекомендую сюди приїздити, побути в тиші хоча б пару днів. Бо за один день я потрапила як внизу, так і вгорі на скельний монастир, але все одно цього замало, щоб потішитись цими видами. Дякую за таку можливість бути там.
Прийшов саме той час, коли можна спробувати. Це вуглеводна бомба, скажімо так. Так воно як зубна паста. Угу.
Так, як він виглядає? Я так розумію, що в мене персик, бачиш? Отакий, ну, типу рідкий дуже. Бо зараз мені 303 кілометри їхати. Бо я ще заїхала в одне місце і додалось плюс 50 кілометрів. Я розумію, зараз буде темніше, мені буде важче. І протеїнове печиво теж буде зараз в моєму раціоні.
В описі до цього відео будуть посилання для продовження цієї історії.